Отче, чому така велика жертва за нашу незалежність? Невже Бог такого хоче? Бачите, що значить хоче? Ми неправильно сприймаємо Бога. Бог нічого не хоче. Догматика каже, що Бог не може хотіти, бо для Бога хотіти – це то саме, що бути. Якщо Він всемогутній Бог, Він не має часу хотіти, бо Він ще не встиг захотіти, вже є. Для Бога хотіти – це то саме, що бути. Коли ми говоримо про чому така велика жертва за нашу незалежність, жертву – це те, що ми Богові приносимо, і Він ту жертву або приймає, або ні. Розумієте? Ми ту жертву приносимо. І я би сказав, що оця війна, і ця жертва, і все, що ми зараз робимо, випало на наш час. І ми повинні в цьому взяти участь. Для того, щоб наші діти, наші внуки не воювали, а жили в нормальній державі. Не треба розтягати війну і кров на покоління. І яка жертва, така ласка. Знайте, що чим більша жертва, тим більша ласка. І як би я не любив свою неньку Україну, кажу вам, вона наробила за свій час таких гріхів, за які ми ще довго будемо згадувати, а покутуємо тепер. І дай Бог, щоб ми виправилися з того всього. Злодійства, брехні, п'янства, корупції, продажництва. А за це все треба платити. І знаєте, скажу непопулярні слова. І дякую Богові, що воно випало на наше покоління. Бо тому що Бог побачив в нашому поколінні, що ми можемо з тим справитися. І тому ми кажемо: Господи Боже, дай нам сили, щоб ми справилися з цим тягарем. Дай нам відваги, щоб ми справилися із тим, що ми маємо змінити в собі і в своєму суспільстві.
Хочу так само сьогодні згадати всім, що у той день жалоби, який ми сьогодні з усіма жителями міста славного Дніпра сумуємо за всі втрати. Скільки часу йде війна? Але знаєте, чи то ми вже привикли до війни? І якось сьогодні воно по-особливому важко. Бо тому що в цьому стані війни місто старається жити і працювати. І знають, представте собі, ну, кожен, хто з міста Дніпра, знає, що таке Аполло. Це торговий центр. Там пересікається купа маршрутів, маршрутних, там і, і трамваї, і маршрутки, і все, ну купа, там завжди постійно купа народу. І туди прилітає рано, сьома година, люди їдуть на роботу, люди там постійно купа народу. І туди прилітає ракета. Потім у наш роддом прилетіла ракета. Слава Богу, що, видите, люди чемні, ну, правда, там їх заставляють, хоч не хоч, вони мусили бігти у бомбосховище. І слава Богу, що збігли, бо тому що врятувалися. А там великий охранник, розумієш, не пускає до, до того, бо він йому дали, розумієш, владу, і він вже себе таке почувствував таким начальником, понімаєш. Не пускаю туди, під, до того. І не пустив. І люди загинули. А були би забігли в сховище, було би все добре. Ну, вже як прилетіло, то пустив, але то вже, як то кажуть, то вже пізно. Правда, буде відповідати, його будуть судити. І знаєте, тут у нас на Перемозі, біля, на набережні прилетіло. Ну, багато, бо дуже багато ракет. По Дніпру дуже багато було ракет. І знаєте, ті сирени, які, ну їх так багато було, це було перед службою, я вийшов на вулицю, і це прямо, знаєте, от такі, такі як плач, місто плаче, сирени виють, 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 розумієте. І не одна, а їх багато. Бо тут недалеко лікарня Мечникова, і це машин купа їде. І цей звук сирен, такий, знаєте, як, як плач міста. Місто плаче.
Так як у ці дні ми маємо за дітей, убитих у Вифлеємі, двохрічних, і чути плач по всій околиці, то Рахіль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її порадували, бо їх немає. Це ж біблійні слова. І в цей час ми плачемо за своїми жителями Дніпра, за дітьми, бо перед Богом ми всі діти. І Бог нам, може, так нагадує. Діти, я з вами. Як ви думаєте, чому Бог у той час, як убивали, Ірод убивав тих дітей, не лапав за руку отих воїнів, не зупиняв? Не задумувалися над тим? Чи, може, не хотів зупинити, чи, може, не міг зупинити? Чому? Бог дає людині, щоб вона себе реалізувала. І в своїй дурості теж. І щоб ви знали, що би люди не придумали, Бог їх зупиняти не буде. Бог буде наказувати або благословляти за те, що людина зробила. Тому будьте обережні. Ті, що грішите сьогодні, якщо вас Бог не покарав, ви думаєте, що Бог не замітив або не зміг? Ні, Бог не зупиняє. Бог платить за наслідки. Бо Бог є справедливий суддя. За добро нагороджує, за зло карає. Так говорить нам правда віра. Тому всі винуваті будуть покарані. А ми повинні залишатися на стороні Божих дітей. Не треба плекати в собі злобу. Не треба плекати в собі бажання помсти. Лишіть то Богове. Каже Господь, суд і помсту лишіть мені. Я з ними розберуся. Не наповняйте своє серце злобою. Хай ваше серце наповниться покаянням і жертвою. То, що я говорив на науці сьогодні, євангельській. Не жалість – це половина, а довершене, довершене покаяння має бути. Щоб була жертва і гідність тої жертви. І моє місце, де я є, Боже, прости мені за всі мої гріхи. Я поправлюся. Я хочу змінитися. І я заради Тебе, Боже, буду мінятися. І я буду ставати Твоєю дитиною, щоб Ти, Боже, пишався мною.
Щоб ти до мене ставився як до своїх апостолів, щоб ти був відвертий зі мною, щоб ти захищав мене. Хочу бути вірний тобі, хочу покаятися. Не хочу ходити, жалітися і плакати. Хочу навернутися і жити для Тебе, Боже.